Мої вітання. Час новин на телеканалі Лтава. Сьогодні у випуску ви побачите. В Україні готуються до четвертої хвилі мобілізації. На Полтавщині вже пройшли призовну медичну комісію 1500 чоловік. Обласний кошторис ухвалять 16 січня на сесії обласної ради. Попри економічну кризу, він майже не відрізняється від минулорічного. З цього року деякі пенсіонери сплачуватимуть 15% податку із суми пенсії, що перевищує 3654 гривні. Таких заможних пенсіонерів в області 4%. У міжсезоння у Полтаві проводять дитячий турнір з футболу. Приїхала на змагання навіть команда з Донбасу. В Україні готуються до четвертої хвилі мобілізації. Хоча указу президента іще не було, військовозобов'язані уже отримують повістки з військкоматів, де щодня працює медична комісія. Там визначають придатність чоловіків до служби. На Полтавщині вже пройшли допризовну медичну комісію 1500 чоловік. Хто підпадає під мобілізацію і кого вона не торкнеться, дізнавався Євгеній Прокопенко.
Через війну на Донбасі у Міноборони України планують доукомплектувати армію іще 50 тисячами мобілізованих. Із них 10 тисяч контрактники. Четверта хвиля мобілізації пройде у три етапи із січня по серпень. Перший етап почнеться 20 січня і триватиме 90 днів. Два наступні, починаючи з квітня, триватимуть по 60 днів. Під цю мобілізацію потрапляють фізично здорові чоловіки віком до 60 років, які служили у Збройних силах.
Якщо у нього нема прав на відсрочку від проходження військової служби і за станом здоров'я він придатний, то він буде після того, як буде оголошена часткова мобілізація президентом, йому буде вручена повістка на відправку в війська.
Усіх мобілізованих направлять до навчальних центрів Збройних сил України, де вони пройдуть початкову військову підготовку, а фахівців окремих спеціальностей готуватимуть при вищих навчальних закладах Міноборони України.
Всіх військовозобов'язаних, які будуть призвані за четвертою чергою мобілізації, будуть направлені всі навчальні частини або офіцери вищі навчальні заклади для допідготовки За певним фахом. І тільки після того, як вони пройдуть певне навчання, до підготовку, вони можуть бути направлені в військовій частині в зону АТО.
Серед найбільш затребуваних спеціальностей в армії – танкісти, артилеристи, десантники, піхотинці, зв'язківці, ремонтники, водії БТР, БМП тощо. Навчання мобілізованих триватиме від 25 діб. Серед військовозобов'язаних, які звільнені від мобілізації, непридатні за станом здоров'я, студенти та аспіранти, батьки трьох і більше неповнолітніх дітей, опікуни та люди, які доглядають інвалідів, а також депутати Верховної Ради. Четверта хвиля мобілізації, говорять військові, потрібна для поповнення резерву Збройних сил України та для ротації тих, хто в зоні АТО тримає оборону більше півроку.
А тим часом у Генштабі обіцяють, що чергова хвиля мобілізації поширюватиметься рівномірно на всі регіони України, залежно від кількості боєздатного населення. Про це на брифінгу у вівторок у Києві заявив заступник начальника управління мобілізаційного планування Генштабу Володимир Талалай. За його словами, Верховна Рада має затвердити указ президента про чергову хвилю часткової мобілізації, а отже, конкретні терміни початку мобілізації на даний момент невідомі. Разом із тим, за його словами, раніше мобілізовані громадяни будуть звільнені від проходження військової служби в зоні АТО з березня по травень поточного року. У ході наступної черги будуть призвані практично такі ж категорії, як і у минулому році. Це громадяни, які за станом здоров'я придатні до несення військової служби, які мають військово-облікову спеціальність, тобто військову підготовку. Також у ході мобілізації буде дотримано принцип рівномірного навантаження на регіони держави, щоб не було соціальних загострень у тому чи іншому населеному пункті, у тому числі через вилучення працездатних громадян, сказав Талалай. За його словами, термін мобілізації становитиме 210 днів, 26 з яких відведено на загальну військову підготовку, а 15 – на бойове злагодження. Також Талалай нагадав, що якщо людина відкрито заявить про своє небажання служити, вона може бути притягнута до кримінальної відповідальності строком від 2 до 5 років позбавлення волі. Мобілізований повинен особисто отримати повістку і розписатися у ній. Якщо ж вона буде кинута в поштову скриньку і людина її не отримає, то це не буде вважатися ухилянням від військового обов'язку. З дерев'яними автоматами, саморобними макетами мінометів та гранатометів чутівські хлопчаки та дівчата навчаються захищати свою країну. Якщо ще зо два десятки років тому діти гралися у війну з фашистами, то тепер ворог інший. Нинішня дітвора воює проти терористів. І інколи ці баталії чимось схожі на справжні бої.
Тут все як під час справжньої бойової операції. Шикування, у кожного своя зброя і бойове завдання. За легендою тактичних навчань, група мінометників займає висотку. Решта повинні їх звідти вибити та дати пройти колоні. Дарма, що цим воякам від 10 до 16 років. Всі зосереджені і готуються до майбутнього бою. Сергій Корж ретельно перевіряє боєкомплект до міномета.
Ось це ось наші міни.
Штурм розпочався. Довкола вибухи, постріли, дим. Все наближено до реальності бою. Навіть саморобний міномет стріляє, щоправда, тілесними м'ячиками.
Заряджай! Огонь!
Все правильно, вас накрило мінометами. Раніше треба було передвигатися.
Мене, ну, зачепило мінометом. Ну, якщо це було на справжній війні, я думаю, що це б коштувало і мені, мого життя, і моїм товаришам.
Олександру Швецю не пощастило. Хлопець був необережним і дістав поранення.
Ну, я засів там, ну, за тією деревиною, ну, встав і бачу там, ну, вони повзуть, і зразу вбив.
Я снайпер, моє головне завдання – обнаружити противника, унічтожити його і відійти, щоб мене не побачили.
Дівчата не відстають від хлопців. Санінструктор Вероніка каже, отримані навички знадобляться їй у житті. У кожного на цій маленькій війні свої обов'язки і, так би мовити, військова спеціалізація.
Те, що вони тут отримують, їм набагато легше буде потім в житті. Ви самі бачите, в яких умовах, максимально наближених, так сказати, до бойової обстановки. В той час, коли їхні товариші сидять вдома біля комп'ютера або просто займаються невідомо чим, вони тут загартовуються. Загартовуються морально, психологічно, фізично.
Висоту взяти не вдалося, мінометна батарея втрималася. Втомлені, але задоволені після запеклого бою, бійці повертаються у табір на розбір польотів. Опісля на бійців чекає смачний обід.
Ну, на обід приготували плов. От. Каші варимо з м'ясом, з тушонкою, супи, уху готуємо. Свіже кожен раз було, гаряче.
Дитячий військово-патріотичний клуб юних десантників діє у Чутовому вже близько 3 років. Десантник Валентин Діброва зібрав довкола себе зо 3 десятки місцевих школярів. Навчає їх не лише військовій справі, а й як вижити у скрутних умовах, не кидати у біді товариша, бути справжнім патріотом своєї землі.
Відбулася республіканська селекторна нарада з питань бюджету на 2015 рік та нового податкового кодексу. Представники областей звітували уряду про формування регіональних бюджетів. Полтавщину на селекторній не згадали і звіту не вимагали. Та заступник голови обласної державної адміністрації Роман Толстий говорить, оскільки видатки з державного бюджету скоротилися майже втричі, непростий рік, зокрема, чекає на аграріїв.
З нашого боку ми будемо займатися після призначень керівник районних державних адміністрацій вже і землевпорядкуванням, і по інспектуючим службам будемо наводити лад, будемо підтримувати все-таки і надавати з місцевого бюджету на отримання фітосанітарної служби, яка необхідна для нормального функціонування галузі агропромислової. От, ну, нас чекає тяжкий рік, але ми сподіваємося, що все буде. З хлібом ми залишимося однозначно.
За розпорядженням голови обласної ради 16 січня відбудеться 26-та позачергова сесія обласної ради 6-го скликання. На розгляд сесії внесені такі питання: про зміни до показників обласного бюджету на 2014 рік, про обласний бюджет на 2015 рік, про стратегію розвитку Полтавської області на період до 2020 року, про програму економічного і соціального розвитку Полтавської області на 2015 рік. Різне. Початок сесії о 10 годині. Обласний бюджет з багатьма невідомими. Проект кошторису Полтавщини, за яким полтавці житимуть увесь рік, обговорили на засіданні постійної комісії обласної ради з питань бюджету та управління майном. Незважаючи на економічну кризу, він несуттєво відрізнятиметься від минулорічного. Заплановано 3 мільярди 679 мільйонів гривень прибутків і стільки ж видатків. До формування бюджету депутати підійшли креативно. Спочатку заслухали пропозиції галузевих департаментів, розпорядників коштів, потім їх обговорять на профільних депутатських комісіях. І тільки після цього підіб'ють остаточні розрахунки кошторису. Тож чого чекати від обласного бюджету 2015, розповість Ігор Середа.
В минулому році ми приймали бюджет із бюджетом розвитку до 40 мільйонів гривень. В цьому році це 98 мільйонів гривень. Якісно змінився бюджет.
Бюджетною новиною 2015 року експерти називають передачу фінансування соціальних закладів на баланс місцевих рад, що закріплено поправками до бюджетного кодексу. Та перш ніж взяти на себе такі зобов'язання, потрібно навести лад у використанні бюджетних коштів соціальними закладами, переконаний голова Полтавської облдержадміністрації Валерій Головко.
Я сьогодні дам доручення після того, як завершилося сьогодні засідання президії і засідання бюджетної комісії, доручення опублікувати проєкт бюджету на всіх можливих засобах масової інформації.
Це буде громадський контроль зі сторони громадськості за виконанням і використанням бюджетних коштів.
Інший бюджетний нюанс – скорочення фінансування соціальних програм, які практично повністю переклали на місцеві бюджети. У проєкті ж обласного бюджету додаткових коштів на такі програми не передбачили.
Пільги на медичне обслуговування громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, на рівні минулого року, обробка інформації з нарахування виплати допомог компенсації на рівні минулого року, допомога по догляду, витрати на поховання учасників бойових дій на рівні минулого року, фінансова підтримка громадських організацій на рівні минулого року і компенсаційні виплати інвалідам війни на рівні минулого року.
3 мільярди 600 мільйонів гривень – сума не остаточна і, за запевненнями голови обласної ради Петра Ворони, може коригуватися. Чого, власне, він і чекає від бюджету країни, особливо у частині видатків на Верховну Раду та Кабінет міністрів.
Виплат громадянам треба відноситися набагато відповідальніше, тому що у нас дуже часто іноді і пільги, і соціальні виплати отримують ті люди, які не повинні це робити, в тому числі депутати і чиновники. Розумієте? І треба було б, мабуть, починати з себе, перш за все. І органам виконавчої влади, і Верховній Раді, і так далі.
Є певні проблеми з бюджетом 2015 року, але я думаю, що з урахуванням те, що ми сьогодні обговорювали, і слушні були пропозиції, ми внесемо так наші пропозиції від обласної державної адміністрації, від обласної ради щодо внесення змін до державного бюджету, який відбудеться ще 15 лютого.
Як би там не було, а депутати все ж внесли проект бюджету на обговорення пленарного засідання обласної ради, яке відбудеться 16 січня. До цього документ обговорять і відкоригують на профільних депутатських комісіях.
Негайно перевірити використання бюджетних коштів обласними комунальними підприємствами «Полтава Теплоенерго» та «Полтава Водоканал». З такою вимогою на засідання бюджетної комісії прийшли активісти об'єднання «Громадський майдан Полтавщини». Нарікаючи на високі тарифи та комунальні послуги, вони нагадали депутатам про їхню обіцянку включити до ревізійної комісії, яка перевірятиме фінансову документацію комунальних підприємств, представників громадських організацій. Натомість, говорять активісти, депутати збираються кулуарно, не повідомивши громаду. Тож майданівці повідомили, що готові до безстрокової протестної акції та пообіцяли розбити перед облдержадміністрацією намет. По суті звернення громадського майдану Полтавщини пообіцяв розібратися особисто голова обласної ради Петро Ворона.
Завишений тариф доказано 1,5-2,5%. Тому у нас є всі підстави вважати, якщо ми вліземо в первічну документацію, а її ніхто не робив, цю первічну документацію з 10-го року, уявіть собі. 10, 11, 12, ніхто не знає, що у нас твориться з нашою власністю і які ми несемо збитки чи прибутки. Судячи по автівках, на яких їздить керівництво, то там далеко не збиткова організація.
Створена комісія, яка буде перевіряти Відповідні підприємства житлово-комунального господарства нашого. Вона повинна винести відповідні висновки. До цієї комісії будуть включені ці ж представники громадськості. Розумієте? І ми, звичайно, зробимо відповідні висновки. З приводу тарифів ЖКХ, що люди піднімають питання, воно піднімається законно, справедливо. Ті тарифи, які сьогодні є, і та оплата, яка приходить їм у цих листочках, унікальних, звичайно. Тут треба, щоб держава все-таки більше звернула увагу на цих людей і якось допомагала. Як на рівні області? Ну, будемо говорити, але це не рівень обласних повноважень, ви розумієте?
При затвердженні бюджету на 2015 рік Верховна Рада України внесла безліч правок до Податкового кодексу. Одне з нововведень – податок на пенсію у понад 3654 гривні. Проте оподатковується не вся пенсія, а лише сума, що перевищує ці 3654 гривні. Ставка оподаткування становить 15%. Проте таке нововведення стосується лише понад 3% пенсіонерів. Скільки полтавців сплачуватимуть податок із пенсії, які ще зміни чекають у пенсійному забезпеченні, дізнавалися Олександр Іващенко та Костянтин Яхновський.
На Полтавщині понад 461 тисяча пенсіонерів. У середньому щомісяця на виплату пенсії в області спрямовується майже 717 мільйонів гривень. Середня пенсія становить в області менше 1,5 тисячі гривень. І лише незначна частина пенсіонерів області мають пенсії, що перевищують 3654 гривні. Саме такі пенсії і обкладатимуть податком.
Це здійснюється за рахунок таких, можливо, і не зовсім популярних, але вимушених заходів, які стосуються незначної кількості пенсіонерів, а близько 4% тих громадян, які отримують пенсії більше, ніж 3 мінімальні заробітні плати. Це на сьогоднішній день, з огляду, що мінімальна зарплата складає 1217 гривень.
Проте обкладатиметься податком не вся пенсія, що перевищує 3654 гривні, а лише різниця між цією сумою та розміром пенсії. Завдяки такому нововведенню бюджет пенсійного фонду додатково отримує понад 1 мільйон 700 тисяч гривень. Пенсійний вік в Україні збільшувати не планують, принаймні цього року.
Тепер пенсійний вік буде складати як для чоловіків і жінок 60 років, тому хотів би всіх застерегти, що ніякого підвищення пенсійного віку уряд не ініціював до 65 років, хоч такі пропозиції звучали, але вони не були підтримані.
Натомість цього року планують скасувати й чимало спеціальних пенсій.
Відповідно, буде зменшено до 60% обчислення пенсії із заробітку по так званих спеціальних законах. Це стосується державних службовців, науковців, суддів, прокурорів, журналістів, всіх тих громадян, які отримують спеціальні пенсії, які в перспективі передбачається скасувати.
Таким чином буде готуватися єдиний пенсійний кодекс, і механізм нарахування пенсій буде єдиний для всіх категорій громадян. Звісно, за виключенням військовослужбовців, які отримують пенсію по іншому закону.
З 1 січня набули чинності зміни до закону України про пенсійне забезпечення осіб, звільнених з військової служби, та деяких інших осіб, що стосуються збільшення пенсій через втрату годувальника. Нововведення передбачають, що членам сімей військовослужбовців, осіб начальницького і рядового складу, які загинули чи померли при виконанні обов'язків військової служби, пенсії у зв'язку з втратою годувальника мають нараховуватися у розмірі 70% грошового забезпечення годувальника. Якщо на утримання померлого перебували двоє і більше членів сімей, пенсія обчислюється на рівні 90%.
Меланчині вечорниці напередодні старого нового року для молоді з особливими потребами влаштували працівники Полтавського міського центру соціальних служб для дітей та молоді. Не випадково зустріч організували у музеї садибі Володимира Короленка, адже за часів письменника-гуманіста його будинок завжди був прихистком для тих, хто цього потребував.
Їм рідко доводиться виходити в люди, тож при зустрічі із знайомими непідробні емоції та щирі привітання.
В цьому году, що запросив у музей, так обично, як в тісному сімейному, я, мама, папа і сестра, в сімейному кругу встречаємо Новий год. Саме чаще буває в цьому музеї, саме, це тут всі праздники, Пасхи, все. Тут як ходимо, як себе вдома, яке став, як сказати, як одною сім'єю. Тут вже, яке, як тобі, яке зустрічається як родне.
Поспілкуватися із журналістами поспішають усі. У Саші ще сьогодні й день народження. Навперебій розповідають гості свята. А ще, говорять, самі пишуть вірші. Залюбки щедрують на камеру.
Щедрик, видик, дати вареники, грудочки, кашки, тільки ковбаски. А ще не дасте, вітер хату рознесе.
Маланка ходила, Василька водила, іди, Василю, брате, до мене погуляти. Погуляй зо мною, як я з тобою.
Хоча цього вечора не лише вони щедрували, а й для них – вихованці творчого колективу Наталії Май.
Над вертепом звізда ясна, увесь світ осіяла.
У нас працюють у місті громадські організації, які об'єднують молодь та дітей з особливими потребами. І ми роздали таку квоту невеличку, тобто від кожної організації по декілька чоловік сюди запрошені. Для них дуже важливе спілкування між собою, дуже важливо вийти у люди, у світ.
А ще цього вечора були ігри, розваги, конкурси і, звичайно, ворожіння.
На черговому засіданні усного журналу у Полтавській обласній універсальній науковій бібліотеці імені Івана Котляревського представили свою різнобічну творчість самі читачі. А це і збірка сучасної драматургії, і виставка графічних робіт, і художні вироби з металу. Ольга Боцула далі.
Усі вони затяті книголюби, проте й крім цього мають багато захоплень. У Ірини Кузуб це графіка. На творчість її надихнули гравюри німецького живописця Альбрехта Дюрера. Сюжети для своїх картин, говорить Ірина, довго вигадувати не доводиться.
Намалювала серію робіт казкових, в яких хочу показати у вигляді міфічних істот жителів одного будинку. Тобто, якщо придивитися, то можна когось із своїх сусідів там побачити.
Із музики серця збірку сучасної драматургії на мистецькій зустрічі представила її авторка Оксана Кравченко. Її перу належать 40 п'єс, написаних для професійних театрів. Шість із них, розповідає, поставлено в Полтаві, Одесі та Харкові. Пише Оксана Кравченко і радіоп'єси.
Унікальність ще й в тому, що для радіотеатрів за часів незалежної України не писав жоден драматург. От я перша. У мене тут три п'єси для радіотеатрів.
Звичайний метал в руках художника, лауреата премії імені Панаса Мирного Анатолія Фіктянова перетворюється на ось такі сокири, підкови, монети, булави, шоломи. Майстер працює із бронзою, латунню, сталлю та деревом. Улюбленому ремеслу віддав 20 років свого життя.
Як любий автор, я люблю роботу, яка мене зближує з мистецтвом. Робота з металом вимагає від автора твердості характера, цілеспрямованості, наполегливості.
Творчу зустріч продовжили переглядом зимової фотовиставки Ігоря Лотиша. Своїх прихильників знайшла й бардівська пісня Олексія Онуфрієнка.
У міжсезоння у Полтаві проводять турнір з футболу серед дітей. Цього разу у ньому беруть участь 8 команд. Приїхали навіть хлопці із Краматорська.
Товариський дитячий футбольний турнір проходить під Полтавою у спортивному комплексі «Розсошенці». У ньому беруть участь 8 команд з Полтави, Кременчука, Дніпропетровська та Краматорська Донецької області. Вік учасників – 10 років.
Организатором выступают наши тренеры, это Слатин Василий Васильевич, это Чернявский Вячеслав Петрович. Хочется сказать большое им спасибо за организацию этого турнира. И вообще сказать спасибо большое всем командам, которые приехали, несмотря на это наше сложное время, приняли участие в нашем турнире, откликнулись на наши просьбы, так сказать. И даже команды, как вы видите, с Краматорска приехали, из других областей.
До речі, хлопці з Краматорська перед камерою нашого оператора впевнено перемогли молодшу команду Ворскли.
Тут большой зал, хорошие команды. Хорошо можно поиграть.
Что можешь сказать вот о уровне соперников? Сильные ребята, с которыми приходится играть?
Сильные.
Мы ехали двумя группами. Первая группа ехала электричками, а вторая группа не могла сесть в Hyundai, не было билетов. Потом начали искать автобус, машину, и добрались на машине.
Ну а как вам вообще турнир вот этот?
Отлично. Мы первый раз на таком турнире участвуем, в таких условиях прекрасно. У нас такого зала нету. Мы всегда с удовольствием будем приезжать. Ребята довольны.
Турнір триватиме до 15 січня.
Вечірній випуск новин завершено. Я дякую за увагу. Всього найкращого. Сьогодні вночі та завтра вдень у Полтаві та області очікується мінлива хмарність, без суттєвих опадів. На дорогах місцями ожеледиця. Вітер південно-західний 7-12 метрів за секунду. Температура повітря по області вночі від 0 до 5 градусів морозу, вдень від 0 до 5 градусів тепла. У Полтаві вночі мінус 1-3, вдень 2-4 градуси тепла.